Ви молоду шукаєте, да?
Да, молоду. А де молода?
А молоду треба викупити.
Та ви що, викупите?
Да.
Хорошо.
Ну і як?
Тоді викупите молоду.
Зараз. <laughs> Да, да.
двадцять гривень.
двадцять гривень, але це до неї. До неї.
А...
Зараз ми будемо її шукати. Де вона?
Привіт, Кочик. А де вона?
Надо кричать, як на утреннике.
Света!
Света!
Света! Снимайте.
Света!
Света! Вон! Вон!
Света! О, ну, Света! Ура! Света прибігла до нас! Света! Света! Лимончик! Лимончик! Сейчас подержить пока що. Настя, це тобі. Це тобі. Я хотів про на камери. Ні, Світлані ж это, на блистять, сейчас. Света! Це я.
Нахуй вместе з'їм. Нахуй йди з'їм.
Свет, це я! Ти мене не впізнала?
На.